Так, ця не пролазить. Я думала, це такі тонесенькі голочки, що через них усе пролізе. А ні, бачите, є. Є і на них оправа, і начебто отвір видно. Ну, ні, та ні. Щось я якусь коротеньку ниточку взяла. Я не дуже люблю їх закріплювати на зворотній стороні, то я ж намагаюся взяти трохи довше ниточку, <laughs> щоб не закріплювати. Є такий момент. Але краще все ж таки робити коротенькою ниточкою, бо вона менше перетирається в момент, коли ви пришиваєте ці бусини. І коли коротесенькою ниточкою, то швидше виходить, більше стібків встигаєте зробити. Та що ж це таке?
Я чогось думала, що мені з цим станком буде і так швидко, так легко. Як побігу, як побігу, і все швиденько зроблю. Так, і ще, я не знаю, сьогодні чи, можливо, в суботу вже тоді хочу позайматися квітами. Вже стає тепліше, треба трошечки квіти порозсаджувати або щось на укорінення поставити, щоб було більше квіточок. Зазвичай на літо я так роблю, що квітучі рослини укорінюю. Це для того, щоб розсадити, щоб усі підвіконня, усі балкони були зайняті квітами. Щось укорінюється, щось ні. Щось я роздарюю. От. І зазвичай на зиму наступну в мене буде та сама кількість квітів, яка нині і є. Але все одно ось цей процес <laughs> кожної весни одне й те саме. Ну і цього року так само будемо робити, будемо укорінювати і намагатися зробити красу. Просто я ще не можу розпланувати, бо справді забагато справ, і я не знаю, коли в мене видасться така хвилинка. Бо це якби не обов'язкова справа, а більше є обов'язкових. Такі моменти, любі друзі, любих друзів. Так. 6:20.